Як ви ставитесь до ГЕТЕРОCEK$YАЛІВ?
Погано.
Погано.
Не знаю, нас не так воспитували в дитинстві просто.
Ми хлопці просто.
Ви зустрічаєтесь?
Так.
Ніяк. В поганому сенсі.
п'ятдесят на п'ятдесят. Вони мене не касаються, я до них не касаюся.
Ми ставимося.
Нормально.
Нейтрально.
Відносимося.
Відносимося, да.
Супер.
Так ми переважна більшість це гетеросексуали.
До ГЕТЕРОCEK$YАЛІВ? <laughs> Адекватно.
Ну, ми зараз не гетеро, поэтому, наверное, отриці... отрицательно.
Положительно.
Замечательно.
Я таке не підтримую. Я як справжня лесбійка, я це не підтримую.
Супер.
Добре. Я сама до них ставлю, ну я до них відношуся.
Позитивно. Ну, типу, мені все одно на орієнтацію людини.
Нейтрально. Прекрасно. О, супер, бачите? Без осуду.
Ну, я гетеросексуал.